Вітаю, товариство! Це «Факти без ілюзій» – програма, де ми називаємо речі своїми іменами. Сьогодні три теми, які привернули мою увагу. На перший погляд різні, але всі про збройний самозахист. Перше. Яку зброю знайшли в готельному номері Андрія Парубія і чому пістолети у депутатів – це норма, а громадянам заборонено? Друга. Канада та США. Два підходи до безпеки громадян. Ну і третє. Личинки вбивці. Як на болотах привчають дітей до думки вбивати українців. Поїхали. Сьогодні поговоримо про зброю у народних депутатів і розпочнемо з події, яка дала поштовх для створення цього сюжету. тридцятого серпня у Львові було вбито Андрія Парубія, народного депутата, колишнього спікера Верховної Ради. Слідство триває і є підозрюваний. Але того ж дня, пізно ввечері, правоохоронці прийшли з обшуком в столичний готель «Київ» і, за повідомленнями журналістів, обшукали апартаменти сімнадцять нуль шість, які роками орендував Андрій Парубій. Отже, в номері знайдено два автомати А К С У та п'ять магазинів до них, два пістолети Стечкіна та шість магазинів до них, десять корпусів гранати Еф один, корпус гранати Р Г Д п'ять, одинадцять запалів У З Р Г М, ручну димову гранату Р Д Г два Б, тисяча п'ятсот сорок один набій калібру п'ять сорок п'ять, сімсот тридцять набоїв калібру сім шістдесят два, запакований цинк з набоями сім шістдесят два із написом сімсот штук, коробка з патронами дев'ять міліметрів сорок штук, тридцять дев'ять набоїв калібру дев'ять міліметрів, бронебійний набій калібру чотирнадцять з половиною міліметрів, чотирнадцять магазинів на тридцять набоїв калібру п'ять сорок п'ять, сім магазинів на сорок п'ять набоїв калібру п'ять сорок п'ять та штик-ніж. дев'ятого вересня Львівський суд наклав арешт на всі вилучені речі та зброю з готельного номеру. Один із соратників Парубія в розмові з виданням «Главком» прокоментував це так. Навіть якщо припустити, що це міг бути номер Андрія Парубія, то тут немає нічого сенсаційного. Коли почалося вторгнення, народні депутати, а також пересічні громадяни, які стали на захист батьківщини, мали змогу отримати від правоохоронців під розписку зброю та боєприпаси. Тобто з обов'язковим поверненням. Очевидно, покійний також скористався такою можливістю. І дійсно, одночасно з роздачею у Києві автоматів з вантажівок, депутати також отримували зброю. Ще у перший день повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський у прямому етері телеканалу «Рада» дослівно сказав: «Народні депутати зараз отримують зброю в Національній поліції. Наш комітет перший». Згодом, вже у двадцять четвертому році, той самий Веніславський уточнив масштаби. Понад триста народних депутатів на початку і в перші місяці війни отримали автомати і патрони у відділках поліції та були готові долучитися до оборони.
Тому сама по собі наявність зброї у депутата в ті дні – це не сенсація. Сенсаційною є тиша навколо деталей. Бо коли правоохоронці вилучають якийсь самопал у Посполитого, галас здіймається на всю країну, а тут знахідку цілого арсенала у депутата ніхто не висвітлює. Чому? А тепер про іншу сторону питання – пістолети депутатів. Всі депутати Верховної Ради володіють нагородною зброєю – пістолетами. Це секрет Полішинеля, який дуже старанно замовчують, але час від часу у публічному просторі з'являється інформація про депутатську нагородну зброю. Ну, наприклад, у двадцять другому році людині в Балаклаві, схожій на депутата Миколу Тищенка, вручили пістолет Стечкіна як нагороду нібито від добровольчого підрозділу Архангела Михаїла.
Награждается Николай Тищенко Стечкиным, командирским, за проделанную работу для батальона Архангела Михаила и для всей нашей страны.
Поздравляю.
Клянемося виконувати накази президента, виконувати накази народу України, захищати до останньої каплі крові. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Згодом Міністерство оборони та Ем Ве Ес офіційно відмежувалось від цього нагородження, причому зауважили, що порядок відомчої відзнаки вогнепальна зброя передбачає нагородження поліцейських і військових, а не народних депутатів. Тож доля того пістолета Стечкіна достеменно невідома. Є і свіжа історія. Кілька місяців тому деякі телеграм-канали повідомили, що депутатка Мар'яна Безугла з двадцять другого року нібито також має нагородний пістолет Кар Ес Ем дев'ять. Це доволі зручний субкомпактний пістолет для прихованого носіння в калібрі дев'ять на дев'ятнадцять. Ми не бачили жодного офіційного документу, тому не стверджуємо. Але питаємо прямо вдруге. Пані Мар'яно, підтвердіть або спростуйте. Якщо так, хто нагородив? За що і де ви склали залік з безпечного поводження зі зброєю? Бо нагородна зброя та ще й у публічної особи – це точно за героїчні вчинки, тож ми щиро розраховуємо на вашу відповідь. Але повернемось до головного. Всі депутати озброєні пістолетами і навіть автоматами. Це неспростовний факт. Дивовижним чином відсутність закону про зброю не завадила їм озброїтись до зубів, чого не скажеш про громадян України. Тому саботаж з боку законотворців у питанні ухвалення адекватного закону про зброю з правом її носіння для самозахисту – це не просто бездіяльність. Це подвійні стандарти, знущання і зневага до власних виборців. Маєте іншу думку? Напишіть у коментарях. Їдемо далі. Залишимо депутатську зброю і перейдемо до практики самозахисту.
Подивимось, що радять громадянам за океаном, по обидва боки одного кордону. Канада і США – дві філософії безпеки – опиратися чи підкорятися. Ну а ви поки долучайтеся до збройового лобі. Підпишіться на цей канал та підтримуйте його на Монобазі. Все дуже просто. З вас підписка на Монобазу, а з нас подарунки та розіграші. До вашої уваги дві поліцейські прес-конференції, які демонструють різні підходи до безпеки громадян. Почнемо з Канади. Північ Великого Торонто, Йоркський регіон. Після серії нападів на містян начальник поліції Джим Максвін виходить на прес-конференцію зі зверненням до громадян.
In the unlikely event that you find yourself the victim of a home invasion, we are urging citizens not to take matters into their own hands.
Якщо ви опинилися жертвою нападу на будинок, ми наполегливо закликаємо: не беріть справу у власні руки.
While we don't want homeowners to feel power, powerless, we urge you to call nine one one and do everything you can to keep yourself and loved ones safe until police arrive and be the best witness possible.
Телефонуйте дев'ятсот одинадцять і зробіть усе, щоб захистити себе і близьких, доки ми приїдемо. Це може означати замкнутися в кімнаті, сховатися, втекти з дому, але не вступати в конфлікт, якщо це не крайній випадок.
This could mean locking yourself in a room away from the perpetrators, hiding, fleeing the home, but don't engage unless absolutely necessary.
І найголовніше – не вступайте у протистояння і не чиніть опір.
Most importantly, we're encouraging you not to engage with the suspects or put up resistance. Comply with demands for property that are being made to ensure additional violence is not targeted towards you or your family.
Виконуйте вимоги щодо майна, аби уникнути додаткового насильства щодо вас чи вашої родини. Дякую.
Канада десятиліттями звужувала право на зброю для законослухняних громадян. Зокрема, у дев'яносто першому році ввела нові перевірки та обмеження на придбання зброї. У дев'яносто п'ятому запровадила ліцензіонування і національний реєстр. У двадцятому заборонила понад півтори тисячі моделей напівавтоматичної зброї, а у двадцять другому заморозила продаж пістолетів. І ось нарешті поліція чітко пояснила громадянам: будьте пасивними, не захищайтесь, не опирайтесь, просто віддавайте майно і сподівайтесь, що залишитесь живі. По суті, це офіційна інструкція, як стати зручною мішенню. Ну а тепер Сполучені Штати Америки, штат Флорида, округ Санта-Роза. Шериф Боб Джонсон так само звертається до громади після стрілянини одного з домовласників по грабіжнику, який напередодні вдерся до кількох будинків.
І я хочу сказати щодо цієї особи. Ми не знаємо, який саме власник будинку, який власник стріляв у нього. Мабуть, вони думають, що зробили щось не так, але це не так. Якщо хтось вривається у ваш будинок у окрузі Санта-Роза, ви цілком маєте право стріляти в них. І, чесно кажучи, ми навіть віддаємо перевагу, щоб ви так і зробили. Тож, хто б це не був, у вас немає жодних проблем. Завітайте до нас. Ми проводимо курси з безпеки поводження зі зброєю кожної другої суботи, і якщо ви їх пройдете, то будете стріляти набагато краще і, сподіваємось, зекономите гроші платників податків.
Оце і є контраст. І ніби один континент, Північна Америка, але Канада каже «не опирайся», а США «захищайся». І ми ще не вчимо, як це зробити так, щоб не витрачати гроші платників податків на утримання злочинців у буцигарнях. Але є те, що не зміниться ні в Канаді, ні в США, ні в Україні. У момент нападу поліції поруч не буде.
І у перші хвилини все залежить від самої людини, її рішень та її спроможності. А отже, або здаєшся, або захищаєшся. Іншого не дано. А тепер питання до вас. Яка модель ближче нам, українцям? Напишіть в коментарях, канадська чи американська, здаватись чи захищатись, і поясніть, чому ви зробили саме такий вибір. А тепер від дорослих до дітей. А саме, як на болотах у родинах вирощують личинок вбивць. Ми вже розповідали, що на болотах вже майже два мільйони дітей долучені до діяльності парамілітарної організації «Юнармія», яка заснована Міноборони Росії та має фінансування з держбюджету. Для тих, хто не бачив відео про Юнармію від Reuters, де діти повзають, кидають гранати, розбирають автомати і стріляють холостими, я повторю його ще раз. Далі ви зрозумієте, чому це важливо.
Дети рыбаков, чуть-чуть правее обходим, они возле воды, они вам не мешают. Ждем, ждем, потянем.
Кнопка, ты первая!
Ползем, ползем. Эти
Давай! Давай, давай, вперед! Встали, встали, бегом, бегом! Право граната будет сейчас! Убегай, быстрее, граната! Уже за поворотом!
Осталось чуть-чуть.
Один рывок, побежали, бегом!
Бегом!
Мужчины становятся на...
Молодцы, девчонки, мы вас верим!
Я верю в вас! До конца!
Все в полном здравии, взвод! Так точно! Все в бодром расположении духа! Так точно! Так точно! Лучшие! Так точно!
А он не поехал на исходную точку?
Нет.
А тепер те, що по-справжньому шокує. Частину цих дітей до війни готують не тільки на полігонах, їх готують вдома, під наглядом батьків. І зараз ви побачите, як працює справжня фабрика з виробництва солдатів ненависті. Не державна, а родинна.
Кто из ребят справлялся с задачей довольно уверенно.
У меня папа десантником работает, военным, и он решил меня научить обращаться с автоматом, чтобы я впоследствии мог пойти по его стопам.
Сначала было непривычно. Отец говорил: представь, что убиваешь хохлов. И потом уже руки сами стали все делать.
Цей короткий уривок дуже красномовний. Його показують на головному державному телеканалі Росії, і це вже не про мілітаризацію за бюджетні гроші. Це така форма пропаганди, яка відверто заохочує до вбивства українців ще з дитинства. І це вже не дитина. Це личинка окупанта, личинка вбивці. Ще без погонів та автомата, але вже з настановою – вбивати українців. Слова батька для нього як перемикач, натиснув і руки самі починають все робити. Ось у чому головна загроза. Бо тих, хто не запишеться в юнармію, мотивуватимуть вбивати українців їхні батьки. Тому у вас не повинно бути ілюзій. Їхніх дітей готують вбивати саме нас. І робить це і держава, і родина. І ми не можемо перепрошити їм мізки. Цей процес нам не зупинити. Але ми можемо та повинні змінити себе. Скажу відверто, у мене немає надії на державні програми з підготовки населення до національного спротиву. Я маю надію, що батьки самі візьмуть справу у свої руки, підуть разом з дітьми у стрілецькі комплекси на курси з тактичної медицини та орієнтування на місцевості. Бо за нас це не зробить ніхто. І ще одне. Покажіть це відео своїм дітям, щоб і вони зрозуміли, що ми не перебільшуємо загрозу. Наші діти повинні це знати також. Вони мають бути готовими до зустрічі з цими личинками вбивць, і зустрічати їх доведеться не зі смартфонами, а з навичками і готовністю. Товариство, на сьогодні це всі факти без ілюзій. Тож поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.